Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько чотирнадцяти населених пунктів Харківщини – Сеньківка, Степова, Новоселівка, Берестове та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Золочів, Петропавлівка, Борова. О двадцять другій двадцять в селі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу кабом по приватним будинкам травмовано шістнадцятирічну дівчину, п'ятдесятип'ятирічного чоловіка, п'ятдесятичотирирічну жінку. О вісімнадцятій п'ятнадцять в селі Липці Харківського району внаслідок обстрілу пошкоджено двоповерховий багатоквартирний будинок. О сімнадцятій нуль дев'ять в селі Черкаські Тишки Харківського району внаслідок обстрілу горіли трактор, дерева, дві господарчі споруди та будівля зруйнованого кафе. О шістнадцятій сорок в селі Козача Лопань Харківського району внаслідок обстрілу горіли покрівлі будинків та дах господарчої споруди. У селі Близнюки Лозівського району на території приватного домоволодіння внаслідок вибуху невідомого вибухового пристрою загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік. шостого травня об одинадцятій двадцять чотири в місті Вовчанськ внаслідок ворожого артобстрілу пошкоджено два приватні будинки. З окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського та Харківського районів евакуйовано сто дванадцять дітей з родинами. Золочівська громада – п'ятнадцять, Борівська громада – чотири, Дергачівська громада – шістдесят три, Липецька громада – тридцять.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять дев'ять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі у Харківському районі області. О шістнадцятій сорок рятувальники шістдесят третього державного пожежно-рятувального посту виїхали на ліквідацію пожежі, спричиненої черговим ворожим обстрілом прикордонного селища Козача Лопань Дергачівської громади. Внаслідок влучання уламків снарядів зайнялись дахи двох приватних осель. Надзвичайники прибули вчасно і не дали вогню розповсюдитись на велику площу, яка загалом склала близько п'ятнадцяти квадратних метрів. Проте працювати їм доводилось під постійною загрозою повторних обстрілів. Постраждалих немає. Близько сімнадцятої обстрілів зазнала Циркунівська громада. Виникла пожежа на відкритій території у селі Черкаські Тишки. Горіла суха трава і хвойна підстилка в лісовому масиві. Також вогонь охопив одну одиницю сільськогосподарської техніки та раніше зруйновану ворожим обстрілом будівлю кафе. Загальна площа пожежі склала сто квадратних метрів. Постраждалих немає. Пожежу ліквідували о дев'ятнадцятій десять вогнеборці з Харкова. Ще одну пожежу у прикордонній екосистемі окупанти спричинили о вісімнадцятій п'ятнадцять.
Цього разу у прикордонному селі Липці Липецької громади. На його околиці горіла суха трава на площі шістсот квадратних метрів. Пошкоджень зазнав двоповерховий багатоквартирний будинок. На щастя, обійшлось без постраждалих. О двадцять другій тридцять шість рятувальники шістдесятої державної пожежно-рятувальної частини виїхали на проведення обстеження території села Борова Ізюмського району, щойно обстріляної загарбниками. Виявлено влучання у приватний будинок, пошкодження сусіднього будинку. Поранено двоє людей, серед яких одна неповнолітня. Ще в однієї особи виявлено гостру реакцію на стрес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили чотирнадцять атак, зокрема у районах населених пунктів Синьківка, Піщане та Берестове Харківської області. Марія Соловйова, Дмитро Нгоян та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. В Україні очікуються грози. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Рятувальники попереджають, що в найближчі години та до кінця доби сьомого травня очікуються грози, подекуди шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Це розцінюється як перший рівень небезпеки – жовтий. Також в Укргідрометцентрі погіршення погодних умов прогнозують по всій Україні, крім південно-східної частини, а також у столиці та Київській області. Фахівці попереджають українців бути обережними та дотримуватись правил безпеки, перебуваючи на вулиці. Експерти Американського інституту вивчення війни пояснили, з якою метою ер еф лякає країни Заходу ядерними навчаннями. Аналітики заявляють, що Кремль, ймовірно, знову активізує кампанію рефлексивного контролю, спрямовану на ухвалення рішень на Заході, використовуючи ядерні загрози та дипломатичні маніпуляції. На думку експертів інституту, рефлексивний контроль є ключовим елементом російського інструментарію гібридної війни. І ця тактика, запевняють аналітики, заснована на формуванні думки противника таким чином, щоб він згодом добровільно робив дії, вигідні Росії. Частина країн Є С вирішила взяти участь в інавгурації Путіна. Про це пише Reuters. Відомо, що неназваний європейський дипломат сказав, що двадцять країн-членів Є С бойкотуватимуть Захід, але очікується, що сім інших країн направлять своїх представників, серед них Франція. При цьому високий представник Є С із зовнішньої політики Жозеп Борель був проти участі блоку в Заході. Також Міністерство закордонних справ Німеччини заявило, що не братиме участі в інавгурації. А країни Балтії, які наразі не мають своїх представників у Москві, категорично виключили відвідання вказаного заходу.
Китай обіцяє утримуватися від продажу Росії зброї. Також К Н Р буде контролювати експорт товарів подвійного призначення. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон після переговорів віч-на-віч з головою К Н Р Сі Цзіньпіном. Французький лідер також подякував китайському колезі за момент координації перед візитом Путіна до Китаю. А ще відомо, що К Н Р підтримає мирну конференцію, яка буде визнана Україною і Росією. Ця конференція має об'єднати всі сторони, а війна має закінчитися шляхом переговорів, заявив лідер К Н Р Сі Цзіньпін у Парижі. У Т Ц К в Кривому Розі раптово помер військовозобов'язаний. Про це повідомили у соцмережах Дніпропетровського Т Ц К та С П. Відомо, що інцидент стався п'ятого травня на території Саксаганського Т Ц К та С П міста Кривого Рогу. Зазначається, що чоловік помер внаслідок раптового різкого погіршення стану здоров'я, яке супроводжувалось ознаками епілептичного нападу. Було викликано швидку. Втім, медики, які прибули за викликом, констатували смерть. За цим фактом у Т Ц К обіцяють провести перевірку. Цахал взяв під контроль палестинську сторону К П П «Рафах». Про це пише місцеве видання. Відомо, що ізраїльські війська взяли під контроль палестинську сторону контрольно-пропускного пункту «Рафах» у ніч на вівторок, сьомого травня. Військові знищили понад ста п'ятдесяти цілей «Хамас» та здобули повний контроль над палестинською стороною контрольно-пропускного пункту, розташованого на відстані близько трьох з половиною кілометрів від Єгипту. Йдеться у повідомленні. Крім того, щонайменше двадцять членів «Хамас» було вбито, а шахти тунелів терористів знищено.
Харківські комунальники продовжують усувати наслідки останнього обстрілу Харкова. У неділю на Великдень близько чотирнадцятої двадцять місто атакували з авіації. Під ударом опинилися квартали житлової забудови Шевченківського району. В результаті було пошкоджено низку житлових багатоквартирних та приватних будинків.
Прильот трьох кабів. Перше – це багатоповерховий житловий будинок, на якому зараз тривають роботи. Дуже серйозна руйнація, яка тут є. Покрівля повністю знищена, прийдеться її повністю замінювати. Крім цього, вибито дуже багато вікон, і зараз наше комунальне підприємство закриває контури. Крім цього, поки що ми не дали електропостачання, підключаємо водопостачання до цих житлових будинків. Другий прильот був По приватному будинку. На жаль, він повністю практично зруйнований, але, на щастя, ніхто не постраждав. І третій прильот був там, де вже третій раз ціляться, але це житлові будинки, жодного військового там немає, жодного військового об'єкта. Це Шевченківський район міста Харкова, це середмістя, центральна частина міста Харкова. Хочу сказати, що напередодні великого свята у нас була дуже важка ніч, і тільки за цю ніч перед святом було пошкоджено вісімдесят будинків. Це приватних п'ятдесят будинків і тридцять будинків багатоповерхових. Тому дуже таки серйозна руйнація, яка є. Так, дійсно, наше комунальне підприємство, волонтери, я дуже вдячний їм, допомагають нам усунути всі ці руйнації, які є. Звісно, всього неможливо усунути, бо є приватні будинки, в яких неможливо більш проживати. І ми допомагаємо людям, переселяємо їх у гуртожитки, переселяємо у резервний житловий фонд, і люди приїжджають туди. Що стосується в цілому руйнації, то за ці два дня у нас дев'яносто чотири зруйнованих будинки.
Ми сюди прибули десь через півгодини, почали евакуювати людей з квартир, питати, де хто живий, витягувати гілля. Попривалювали людей і собаку, вчора загинула собака під гіллям. Потім ми почали розмітати скло для того, щоб машини могли ем че ес, а також комунальні підприємства, які закривають контура, заїхати, щоб не порізали скло та люди могли спокійно ходити. Ну, більше всього було сміття, це скло, а також великогабаритного сміття, так як удар прийшовся по житловому масиву. І два будинки дуже-дуже постраждали, в квартирах нічого не залишилося. Повилітало все на вулицю. Різні комунальні підприємства працюють, всі працюють дуже злагоджено. У нас вже як вироблена тактика роботи. Ми знаємо, що починати, як продовжувати, вже ми можемо навчити, <laughs> мабуть, любого. Заходять всі і друг другу допомагаємо. Всі комунальні підприємства взаємодіють дуже добре. Одні розпилюють дерева, ми їх відтягуємо гілля, загружаємо на трактори, вивозять на звалище комунальне підприємство. Ми з сьомого ранку наше комунальне підприємство, щоб не мішати другим людям, вигребли дуже багато. Ми за дві години вивезено було десь біля ста кубів крупногабаритного сміття та скла. Надалі сміття ще буде дуже багато, тому що роблять підприємства, також люди виносять з квартир. Хто просить, ми допомагаємо їм вичищати з квартир. Тут і волонтери є, і комунальники. Ну, так ми працюємо.
Вони намагаються перетворити наше місто у друге Алеппо. Ви бачите, що невзираючи на всі свята, вони руйнують, руйнують і руйнують місто Харків. Що стосується харків'ян, то ми незламні, не вдається їм запугати харків'ян. Ви бачите, що все працює, незважаючи на такі жахливі події, жахи війни. То, що стосується людей, які, на жаль, постраждали, на теперішній час ми маємо шістнадцять постраждалих різної ступені важкості.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Ніч і на теперішній час все спокійно, так, лунає повітряна тривога, але у Харкові не було обстрілів. Що стосується Харківської області, то дійсно по Харківській області йде постійні обстріли і руйнації, і, на жаль, і загиблі, і поранені люди. Починаючи з початку війни, наш ворог намагався захопити Харків, наш ворог намагався захопити всю Україну, але цим планам не можливо було здійснитися. І я впевнений в тому, що сьогодні наше військове підготовлене, що вони витримають всі ці атаки, можливі атаки російських агресорів і обов'язково відстоять і місто Харків, і нашу Україну. Ворог не може налякати харків'ян, бо незламний Харків, незламні харків'яни. Що стосується дійсно того, що сьогодні у Харкові нема ніяких таких настроїв, щоб виїжджати з Харкова. Дійсно була частина, яка напередодні свят переїхала в інші міста, потім повертається, бо відсвяткували Великдень. Хочу нагадати, що, на жаль, на Великдень були такі потужні обстріли міста Харкова і були руйнації. До речі, хочу сказати, що комунальне підприємство зараз справилося з цими, з цими всіми викликами і забили всі контури. Продовжуємо працювати для того, щоб люди могли більш-менш нормально жити в цих домівках. Що стосується настрою, то є спокій, є певний спокій у харків'ян, є де працювати, бо хочу сказати, що працюють і наші комунальні підприємства, і є можливості працевлаштуватися туди. Є виробничі підприємства, і теж можливість є така працювати на цих підприємствах. Так, звісно, важко, бо введені графіки відключення електропостачання, бо просто не вистачає напруги. І у Харківобленерго, і Укренерго ввели графік, графіки відключення і в житлових будинках, і, звісно, виробничих підприємствах. Тому, коли є можливість переходити наші підприємці на генератори, до речі, я дуже вдячний, бо ніхто нікуди не побіг, не втік, нічого не зачинилося. Як працювали весь малий бізнес, середній бізнес, він так і працює. До речі, хочу сказати, що ми прийняли безпрецедентне рішення на сесії міської ради. Ми скасували всі місцеві податки і збори, що стосуються орендної плати на земельні ділянки, податку на нерухомість. І я тут дуже вдячний Офісу президента, особисто президенту, який проводив наради. І після цієї наради відповідне рішення було прийнято і урядом, і Харківською міською радою. Все це ми робимо для того, щоб бізнес залишався, щоб люди мали де працювати, щоб підприємства мали можливість сплачувати заробітну платню. Тому ніяких упаднических настроїв у місті Харкова немає і бути не може. Ми готуємо і енергосистему Харкова, і теплові мережі Харкова, і водопостачання до роботи в зимовий період, в опалювальний сезон. Так, у нас є чіткі плани щодо цього. Так, нам потрібно зробити децентралізацію всіх комунальних послуг. Ми сьогодні працюємо з нашими міжнародними партнерами по цій програмі, по, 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 по кроковим шагам. І я впевнений, що ми зробимо і підготуємо і систему енергетики, і систему надання комунальних послуг в опалювальний сезон, і пройдемо опалювальний сезон, як завжди, на оцінку добре. Що стосується підземної школи, так, ми отримали вже дозвіл на використання цієї школи, акт вводу в експлуатацію, тому будемо розпочинати заняття в справжньої підземної школи. Вона розрахована, нагадую вам, на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну. І ми не зупиняємося. Ми в планах у нас є те, що ми до першого вересня хочемо побудувати ще три, чотири таких підземних школи в різних районах міста Харкова. І це дуже актуальне питання, це дуже важливе питання для харків'ян, для дітей Харкова, щоб вони навчалися. Тому ці плани є, і ми, знаєте, покроково йдемо до того, яке завдання ми собі поставили. Що стосується медичних закладів, дійсно, Харківська обласна військова адміністрація отримує субвенцію від держави щодо спеціально, спеціальних укриттів в наших лікувальних закладах, медичних закладах, і будемо будувати.
Рішення міської ради щодо скасування частини податків для підприємців Харкова сприятиме веденню бізнесу, зазначив голова Координаційної ради Харківського офісу Європейської бізнес-асоціації.
Тому що Харків знаходиться поряд з територією бойових дій. Ми знаходимося в логістичному тупіку, в нас постійні блекаути, в нас бізнес просто біжить з міста. І, на жаль, бізнес не в змозі оплачувати ті місцеві податки, які потрібно було сплачувати по законодавству. А річ в тім, що в Харкові були другі податки місцеві після Києва.
Таким чином, після скасування частини податків у підприємців буде можливість вивільнити хоча б якусь частину коштів та перенаправити їх на інші напрямки, пояснює Ігор Балака. Він також зауважує, представників бізнесу тішить і той факт, що бюджет Харкова не зазнає втрат через таке рішення, бо держава пообіцяла компенсувати суму недоотриманих надходжень до місцевої казни.
Зараз ми із народними депутатами України, із представниками влади, і представники різних організацій, зокрема Європейська бізнес-асоціація, Харківський офіс, Асоціація фахівців нерухомості України, Коаліція галузевих та бізнес-спільнот. Працюємо над тим, щоб і за двадцять третій рік наші підприємці отримали ці самі знижки податкові і прописуються зараз народними депутатами і Мінфіном механізм компенсації за дві тисячі двадцять третій рік. Це єдине, що хоч якось може зараз врятувати бізнес. І я дуже вдячний і депутатам Харківської міської ради, і міському голові, і центральній владі за те, що знайшли такий компроміс, і бізнес хоч якось може полегшено зітхнути.
Підприємці також кажуть, вірять в найскорішу перемогу, вірять в рідне місто і сподіваються, що разом з місцевою владою вистоять в ці скрутні часи. Вірять і в те, що Харків відновиться і знов розквітне наповну. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків новини.